Шановні жителі Вирівської громади, другий день поспіль ворог обстрілює міста і села України. Протиповітряна оборона Збройних сил України спрацьовує більш ніж на 50%. Білоруський президент повністю підкорився ворогу, дозволив стягувати російські війська до нашого кордону. Внаслідок посилення російської агресії за ці 2 дні постраждало багато українських міст. Орки поцілили в об'єкти енергетичної інфраструктури. В містах відсутнє електричне освітлення. Навантаженість на енергетичну систему занадто велика. З метою економії енерговитрат та збереження можливості пережити зимовий період, звертаюся до вас, шановні жителі громади, з питанням тривалості вуличного освітлення. Чи є доцільність в тому, аби воно цілу ніч горіло? Чи будемо ігнорувати рекомендації по світломаскуванню? Чи буде достатньо для нас кількох вечірніх годин, аби спокійно дістатися до домівок після робочого дня? Сподіваюся на ваше взаєморозуміння. Ворог хоче посіяти паніку. Ми маємо вірити в свої сили, допомагати один одному. Віримо у Збройні Сили України і спільно працюємо задля миру і перемоги нашої держави. Слава Україні!